Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Матвійчук Сергій Петрович, позивний МЕС, старший лейтенант, командир механізованого взводу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився 21 квітня 1987 року у селі Катюжанка Вишгородського району Київської області. З ранніх років Сергій був стриманий та наполегливий, допитливий та ерудований. У юності носив окуляри, за що його називали професор. Дитинство та юність провів у рідному селі. Закінчив школу, вступив до Катюжанського вищого професійного училища здобувати спеціальність тракторист-машиніст та закінчив його з червоним дипломом. Автівки та техніка були його справжньою любов'ю. У 2009 році закінчив Національний університет біоресурсів і природокористування України та отримав базову вищу освіту за напрямком підготовки механізація та електрифікація сільського господарства, а також здобув вищу освіту рівня бакалавр, економіка і підприємство. Сергій був душею компанії, вмів товаришувати, підтримати та допомогти. У 2010 році здобув звання магістра за спеціальністю механізація сільського господарства. Працював у банку, на виробництві, у лісі. Але душа його завжди прагнула бути поруч із великою технікою. Так бажання привело його у Київську енергетичну будівельну компанію на посаду спочатку простого механіка, а згодом він став начальником дільниці механізації. Робота стала його другою домівкою з дружнім колективом і справедливим керівництвом. Можна сказати, життя вдалося, але навесні 2014 року він бере до рук зброю. Молодий та спритний, патріот своєї країни, на той час лейтенант, почав свою службу у частині 3066. Час пройшов швидко. Через рік його демобілізували, і він повернувся до своєї улюбленої роботи. Згодом одружився. У них із дружиною народились дві чудові донечки, яких він обожнював. 24 лютого 2022 року меншій доньці виповнився місяць і почалося повномасштабне вторгнення. Сергій із сім'єю вирішили нікуди не виїжджати. Лишилися у селі Катюжанка, де перебували 34 дні під окупацією. Побував у полоні, але в останній день його відпустили. Було прийнято рішуче рішення знову брати зброю до рук та захищати сім'ю та Україну. Його служба почалася у славетних чорних запорожцях. Сміливий та рішучий. Він вів за собою людей і вже за перші 2 місяці служби отримав підвищення. Мріяв, жив, планував та хотів повернутись додому з перемогою. Але, на жаль, 17 березня 2023 року до хати принесли страшну і сумну звістку. Старший лейтенант Матвійчук Сергій загинув від отримання поранень несумісних із життям поблизу населеного пункту Вугледар. Посмертно героя було нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за особливі заслуги та зразкове несення служби. На жаль, війна забирає найкращих, забирає у дружин коханих чоловіків, у дітей люблячих татусів, у батьків найдорожчих синів. Така ціна незламності і свободи України.
Дружина зі смутком розповідає, як сьогодні пам'ятаю той злощасний день. На серці з'явилася якась тривога. Душа уже відчувала. 17 березня назавжди залишить слід у пам'яті.
Отак як Емілія, дивись, як тримає квіточку. Ні, на, в тебе своя, ось твоя. Ось так. Молодець.